Ага.
Порахуй на перший, другий. Погнали, Іван, перший.
Другий.
Другий. Перший.
Всіх радий бачити на каналі Gameonik. Я радий, що ви зайшли на цей канал. Не забудь підписатись, підтримати лайком. А це відео досить нестандартне, тому що я проводив стрім в Тіктоці і якраз таки розігрували сто тисяч гривень. Це вже не перший раз, коли ми робимо якісь челенджі на стрімах, і цей челендж був також не першим. Завдання тут банальне і просте. Всього лише треба взяти велосипед і добратися до кінцевої точки. Кінцеву точку визначаю я, яка буде кінцева точка. Кінцева точка цього разу була гора на Харкові, і людям потрібно було добратися на велосипеді. А хто добрався саме першим, ти зможеш побачити в цьому відео. шість, сім, вісім, дев'ять людей. дев'ять людей бере участь. Хтось вже знає, хтось не знає. Ваше завдання добратися до мене першим на велосипедах. Ми їдемо всі дружньо по велосипеди, потім їдемо на БУ ринок, окей? Погнали по велосипеду всі купляти. Берете тачки, хто не має, можете сісти хтось один до мене.
Ілля.
Приїхали сюди, тут всі люди мають позбиратись. Ну що, ми зайняли позиції, і зараз я буду показувати, куди їхати. Перший велосипедист, який доїде до мене там, де я буду на якійсь любій локації, це не обов'язково буде гора, це буде що-небудь. Ви обов'язково маєте дивитися стрім і бачити, де я поїхав. Після чого, коли я дам команду, що можна їхати, раз, два, три, можна їхати, хто перший добереться, получить приз п'ятдесят тисяч гривень. Ваша траєкторія не важлива для мене, але ви мусите добратись іменно на велосипеді, ви не можете міняти транспорт. От, от не бажано.
А пішки можна?
Ну можна, але ти будеш дуже довго йти.
По-любому хтось на велосипеді приїде. Я беру машину, їду на локацію, ну і чекайте команди.
До стінки всі. Знаєте?
Так, я наверху. Ну що, я виїхав на гору, і тепер ваше завдання добратися сюди. Де я розташований? Я розташований на ось цій горі. Харківська гора знизу, сама нижня гора. Ви розташовані на БУ ринку. Ось тут. Через місточок і сюди нагору. Я включаю дебаг камеру, зараз лечу до вас, і першим, хто доїде до моєї машини, той получить приз п'ятдесят тисяч гривень. Готуйтесь, бо я вже лечу до вас. Можливо, не багато знають, але у мене є ютуберка, і я маю можливість наблюдати за людьми з камери. Це називається дебаг камера, яка може літати, і я можу наблюдати за людьми. Таким чином я спостерігав якраз за всіма, хто брав участь. Один нюанс, мені не показує ніки і де хто пересувається. Це якраз таки було би дуже доречно в цьому відео. Ну а що сталося, ти скоро взагалі-то узнаєш. Хто у нас бере участь? Богдан Стеців, Михайло Рудник, Тимофій Фаткулін, Тимофій Масаликін, вибачаюсь, Ілля Пилявський, Олександр Лимар, Богдан Ясницький. Ось такі у нас беруть участь люди. Через десять секунд я вам дам команду старт, і ваше завдання добратись до тої гори, де я вам показував. Погнали! І ваше завдання поїхати. Їдем, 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 їдем. Перші вже рушили, у нас перший вже летить. Дивимося за ним, куди він вирішив. Він вирішив сюди поїхати, кожен по своїй траєкторії. Ну, одного вже машина збила. Першим у нас йде Богдан.
Богдан, третій рівень, Ясницький. Чи правильно читаю, не знаю, але за ним там доганяють інші велосипедисти. Інші велосипедисти доганяють. Богдан полетів прямо, він вирішив їхати сюди. А, ну, в принципі, це сама вірна траєкторія, напевне. Саме перший стартанув, не знаю, яким чином він почув саме перший. За ним там доганяють, вже бачу інші велосипедисти. Їхнє завдання виїхати на гору Харківську, і після чого вони получать приз. Але ще є дуже багато шансів інших ігроків, тому що дуже часто хтось на поворотах просто вилітає. Не зупиняйтеся, є у всіх шанси. Ось один роверист. Богдан десь полетів по дорозі. Полетів, полетів, полетів. От Богдан їде перший, повертає вже на гору. Погнав першим на гору. Робіть ставки, хто переможе. Богдан ще може злетіти з дороги. Якимось чином він перший стартанув і поки що першим їде, а його доганяє у нас Тимофій. Але дорога і траєкторія ще насправді досить довга. Богдан трошечки скорочує. Скорочувати можна. Не обов'язково їхати по дорозі, нагадую. Але тут же ваше діло. Так, ну що, під верх уже педальки трошечки важче крутяться. Люди стараються. Богдан дуже сильно старається, він за поки що йде першим, а другим у нас йде Тимофій. Поки що я нікого ще не бачу, але по суті мали би вже десь там їхати. Третє місце у нас Тимофій ще один. Я більше велосипедистів не бачу, чи інші здались морально, чи вони якісь інші траєкторії вибрали, непонятно. Тимофій у нас топ два займає і Тимофій топ три. У нас є парочку Тимофіїв, але чарт веде у нас, получається, все-таки Богдан. І Богдану є великі шанси на перемогу. Я не знаю, чи вийде в нього злетіти, чи ні, але його доганяє. Два Тимофія доганяють його. Дуже великі шанси на перемогу Богдана. Те, якщо, можливо, він десь трошечки затупить, то може злетіти з гори. А поки що Богдан іде лідером, іде Богдан, Тимофій його практично нас доганяє. А ні, ще один Богдан ззаді, нічого собі, два Богдана їдуть, оказується. Також не забудьте підтримати лайком, підписочку, якщо вам подобаються такі челенджі. Богдан летить на всіх парах. І можете придумати також свій челендж якийсь в коментарях.
Я да, я приехал, я приехал, я приехал, я приехал, я первый.
Не знаю, хто такий Михайло Рудник, яким чином він добрався. Богдан, Богдан перший добирається у нас.
Или кто первый?
Яким чином тут Михайло Рудник опинився, мені здається, що на, на машині довезли. Першим перемагає Богдан, я не знаю, яким чином появився тут Михайло.
Да я сократил, я, я не под...
Ти заїхав.
Ну давай, я...
Такий короче.
Богдан, я тобі перевів п'ятдесят тисяч гривень, а тепер йдемо подивимося траєкторію.
Ну покажи. Покажи. Покажеш.
Як бачите, переможець у нас є, але для мене було насправді важко давати одному перемогу, тому що, можливо, реально інший не порушав правила, він не добрався на машині, але я не бачив його, якраз про що я говорив тоді, що мені не висвітлює ніки, де хто пересувається, а це було би дуже доречним. Я не бачу, де пересувається ця людина, і як ви зараз побачите, він нам покаже траєкторію, куди він їхав і як він добрався швидше іншого гравця. Можете написати в коментарях, довіряєте ви йому чи ні. Так, ми зараз дивимося докази. Михайло каже, що він заїхав ось таким чином на гору.
Вот, пожалуйста, я вот сюда вот выехал.
Я тут, я тут, я тут.
Важко без машин. Так, і наверх.
А дальше я поехал по дороге.
Давай тоді зробимо так, я тобі теж нагороду здам п'ятдесят тисяч гривень, щоб не було обідно. Так, тепер у нас виходить два переможця, станьте, будь ласка, сюди десь.
Дякую, прийшло.
Вітаю Михайла тоді і Богдана з перемогою. Привіт Ані, передає Богдан. Привіт бабусі Люді і Лєрі. Від Іллі.
Е, Передаю привіт усій всій землі.
Хорош.
Я передаю привіт З С У. І ще передаю Путіну, що він скоро здохне.
Все, всім щасливо. Можете
Все,
У мене нема велика.
роз'їжджатись.
пока, Мар'яна.
Як ви зрозуміли, я нагородив двох людей, хоча в мене стояла дилема, кому все-таки дати нагороду, але я думаю, щоб не було нікому обідно, я просто нагороджу двох людей за те, що вони брали участь в мене на стрімі. І я дуже вдячний їм, і так само вам, що ви дивитесь це відео. Дякую вам за підтримку. Підпишись, якщо тобі це відео сподобалось. Я буду тебе чекати ще на своїх відео. Також обов'язково знизу пиши в коментарях свої ідеї для наступних розіграшів на стрімах, ну і наступного відосика. З вами був Gameonik, і ми скоро вже побачимося ще раз. Bye-bye!